Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з валеології. Послухайте уважно загадку. Завжди в роті є, а не проковтнеш. Хто здогадався, яка відгадка? Так, вірно, відгадка – язик. Тож сьогоднішнє заняття ми присвятимо нашому язичку. Язик допомагає нам відчувати їжу на смак. Яка ж вона буває? Як це в нього так виходить? Погляньте уважно ось на цей фрагмент відео. Кінчик язика зафарбували в синій колір. І погляньте, ми зараз бачимо ось такі маленькі кругленькі пухирці. Це і є смакові рецептори, які допомагають нам зрозуміти, яка ж саме їжа на смак. Тож зараз ми з вами спробуємо назвати, що це та яке воно на смак. Це огірок, капуста, помідор, вони квашені і мають кислий смак. А тепер ви мені допоможіть, що це? Вірно, це гіркий перець. І який він на смак? Гіркий або пекучий. А що це? Розумнички, все вірно сказали. Це смачне солодке варення, мед. Який смак? Солодкий, вірно. Назвіть, що це? І яке воно на смак? Вірно. А це що? Молодці! Який на смак він? Розумнички, а хто впізнав ось цей фрукт? Який він на смак? Пропоную вам пригадати, що цей фрукт має декілька смаків. Наприклад, якщо хурма достигла, її ще називають медова, то смак у неї буде солодкий. А якщо фрукт іще не достиг, то він матиме терпкий смак. Повторіть. Молодці! А ще, малята, пам'ятайте, що язик потрібно чистити, так, як і зубки. Бажаю всім здоров'я!